Вітаю вас, дорогие мои друзья. Меня зовут Вячеслав. Магазин «Semерочка» из Одессы. Здрасте. Е, До вашої уваги хочу вам запропонувати е, наші полірувальні машинки е, від нової нашого, від нового нашого бренду фірми ВІТАЛС. Давайте будемо дивитися. Поїхали! Значить, дивіться, почнемо з першого, з першої моделечки. Вона в нас, виходить, називається моделечка P сто вісімдесят один два B, два B R V. Будемо її розпаковувати і будемо її дивитися, що до чого і чим її їдять. Правильно? Правильно. Значить, вона у нас іде, дивіться, вона у нас іде в такому прекрасному кейсикі. Вона в нас е, внутрі все гарненько сложено. На цю продукцію дається тридцять шість місяців гарантії. Це ви не забувайте, будь ласка. Це вже йде професійний інструмент за недорогі гроші, будемо так казати. Значить, у нас є електронне перемикання. Да? Одна скорость, у нас є електронне перемикання. Це цей. Давайте, давайте відразу будемо дивитися. Відразу. Тому що я теж е, вместе з вами е, перший раз її бачу. Включили. Індикація заряду. Не заряду, а скорость обертання. Ви знаєте, дуже таке прикольне рішення вмикати таким чином і собі додати. Це для зручності саме оно, я думаю. Тому що будемо дивитися, що в нас є дві модельки, ми подивимося, як вони працюють і як вони перемикаються. Але все одно, я думаю, що цей приклад з цієї шліфувалки дуже прикольно. Значить, по мощностям тут не бачу. Давайте подивимося, яка тут мощність, пишуть вони. І відразу будемо розуміти, що е, і як. Значить, в нас е, тут повинно бути на українській мові. Дивіться, номінальна потужність тисяча двісті ват, але дивіться, ця фірма, от як Техас, вони пишуть те, що є внутрі. Вони не пишуть там, допустим, два і п'ять кіловат, а там, дай Бог, щоб кіловат було. Ця фірма пише все по білому, все як треба, без всякого обману. Значить, у нас получается сто вісімдесятий круг, швидкість оберти, оберти від нуля до трьох тисяч. Ну, герцовка, понятно, максимально цей. Маса чотири один, чотири три кілограма, габарити понятно. Так що, ребята, комплектується воно в нас тут з таким кругом вже йде. В нас йдуть тут е, вже декілька е, таких, е, да, декілька чи один. Один, один кружок іде. Дивіться, який мех. Ну, а пахне барашком прям. <laughs> Вот, є в комплекті. Що у нас далі є в комплекті, зараз подивимось.
Це для того, щоб ви знали, що ви купляєте. Ну, тут у нас кріплення вже, да, цього, цієї насадочки. Ну і гарантія обов'язково книжечка. І ви не забувайте, що книжечку ми читаємо перед експлуатацією. Тут так і написано: інструкція з експлуатації. Перед експлуатацією треба перечитати. Ну, чуть-чуть хоча б. І е, тоді буде все добре з цим пристроєм. Значить, показуємо далі. Хочу вам показати ще е, пару варіантів. Потім будемо складати. Тому що по Віталсу в нас е, є получення вже, ще далі будемо знімати. Там багато що ми получаємо потрошки. Хочу, щоб у вас був, щоб ви звернулися на Семерочку і щоб у вас був якісний дома інструмент, а не ширпотреб якийсь, який вон інтернет завалений. Так що давайте дивитися іншу моделечку. А, забувся. Забувся вам сказати ціну. Ціна в нас на такий, на таку, я вам зараз скажу, три тисячі сто п'ятдесят гривень. три тисячі сто п'ятдесят гривень. І три роки гарантії також вони це тут відображають. Запомнили ціну три тисячі сто п'ятдесят, тому що ці трошки дешевше йдуть. Давайте дивитися цю поліровочку. Вона вже йде не в пластиковому кейсикі, вона вже йде в бумажному кейсикі. По модифікації відразу давайте подивимось зразу, щоб ми вже не повертались. Вони в нас це відображають збоку. Характеристики всі ті самі. Тут потужність трохи, трохи більше тисяча чотириста ват, але в закупці і в продажі вона трошки дешевше, за що того вона трошки інша. Давайте дивитися. Ручка в нас такі, це йде, да? Мех трошечки вже другий, вже він е, іншої якості, тому що там він поякісніше, мені кажеться, там він натуральний. Тут вже іскусственний мех. Шліф машиночка, має вона в нас інший вже вид і по-іншому виглядає. Вона трошки тяжче, ну вона е, тяжче, це тяжелее. Вона включається обичною кнопочкою. У нас є тримач. Принцип як в болгарці, да? сто вісімдесята болгарка. Давайте ми включимо і послухаємо, як вона поє. Регулювання. Ребятушки, на одинички вона крутиться, бо я знаю, бо зараз пішли би запити, а на одинички вона крутиться, крутиться. І є в неї підтримка обертів. Це тому, що це полірувальна машина, це не болгарка. Полірувальні машини, підтримка обертів, вона особо повинна бути.
Значить, ціна такої е, шліфувальної машиночки від фірми ВІТАЛС. Характеристики ми вже всі вам сказали. дві тисячі шістсот гривень. дві тисячі шістсот гривень. То, будь ласка, кому ця машиночка треба, це для автомобілів, для всього іншого, ви можете купити в нас її і будете мати таку гарну шліфмашинку вдома, в гаражі для своїх справ. Ну і опять же інструкція, гарантія тридцять шість місяців, запасні щоточки також є в комплекті. Так, ми її відкладаємо в сторону. Тепер дивимось бюджетний варіант. Значить, ця е, шліфмашиночка коштує тисячу вісімсот гривень. На неї дається один рік гарантії. Е, скажімо так, бюджет, бюджетний інструмент, який, знаєте, ну от якщо це в нас вже будемо балакати як, напівпрофесійний, професійний вже компанія робить, то ця фірма Нова — це полупрофесійна, ну більше любительська фірма для дома, ти там коли раз собі взяв, там, ну в общем, ви поняли. Хоча є в нас люди, які беруть оцей недорогий інструмент, і він шурує в них вже дуже багато років. Просто тут саме головне, що треба, ну, з мозгами все використовувати. Якщо ти знаєш, ти купив недорого, ти, ти рахуєш, що якість може бути якась, да, слабіше, але для будиночку воно піде. Просто поробив, продув, промив, там, ну, в общем, використовуєш дуже обережно. Хоча воно, якщо випускається, воно робить. І дається дванадцять місяців гарантії, не просто так, воно робить все. Давайте по характеристикам бачимо, да? двісті ват, характеристика три тисячі обертів, сто вісімдесятий круг, три і два кілограми, два і вісім в, без кругу. Давайте подивимось. Ми цієї фірми Нова дуже багато, одно, один час, десь років п'ять тому займалися дуже професійно. Люди брали і на продаж, і на перепродаж. І нормально воно працює. Безпроблемно. Мех у нас іде теж іскусственний такий. Е, сама шліфмашинка, я б не сказав, що вона хуже качества, ніж, е, ну, хуже виглядає, ніж ві, цей ВІТАЛС, але трошки друга модифікація, трошки по-іншому зроблено. Але ви бачите, що вона з виду вона непогано виглядає. Тобто немає яких там заусенців, нема. В общем, зроблено на заводі з офіційною гарантією, у нас серійний номер є, все є. Тобто ви взяли за тисячу вісімсот гривень поліровочку маєте собі, раді Бога. І використовувати. Даже я вам скажу, не саме поганий тут шнур. Тут навіть є якийсь силікончик в ньому, так що, будь ласка.
Саме головне, що ви знаєте, ви купляєте в Семерочки. В нас. Ми відповідаємо за свою якість. Якщо, не дай Бог, якісь проблеми, ми, ви відправляєте, пересилка на сервіс безкоштовна. Або навіть якщо щось по цій фірмі, ми від, кажемо адресу, ви відправляєте напряму на сервіс. Тобто питання вирішуємо. Я це завжди постійно кажу, тому що це головне питання в закупці з вашої сторони товара. Стартує. Перевіряємо на одиничку. Ребята, на одинички круте. І непогано круте. Так що звертайтесь, будь ласка. І при цьому, при всьому, при таких поліровках, я думаю, що вам цього буде достатньо. Так що